Чорний піар по-кіровоградськи. В обласному центрі розповсюджують листівки, які дискредитують кандидатів у президенти. Як зазначає громадська мережа «Опора», інформація подана не наче достовірні факти, проте, якщо вона неправдива, поширення цих листівок є порушенням закону про вибори президента України. За ним забороняється розповсюдження завідомо неправдивих відомостей про кандидата на пост президента України. Листівки з чорним піаром в Кіровограді розповсюджували на сто першому мікрорайоні, Ковалівці, на вулицях Пацаєва та Волкова. На відео, яке з'явилося в інтернеті, видно, як жінка розклеює листівки у невідведених для агітації місцях. На запитання, чи знає вона, що порушує закон, відповіла, що знає, пояснила, робить це не від хорошого життя. Сфотографувала наклеєні нею агітки для звіту і втекла. Вихідних даних листівки не мають. Це теж порушення закону про вибори президента України. А цього чоловіка під час розповсюдження листівок у Кіровограді затримали міліціонери. Він розповів, що встиг розклеїти до трьохсот штук.
Сколько за это платили, вот за каждую такую штучку?
Ну, за то, что я приехал район, двести гривен.
Ты какой-то фотоотчет должен был им показывать?
Да, но я фото уже удалял.
Как тебя нашли для того, чтобы это распространять?
Через интернет.
Нагадаю, згідно закону, розповсюдження листівок без вихідних даних тягне за собою накладення штрафу від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Спостерігачі «Опори» виявили такі ж листівки з чорним піаром і в інших містах України, зокрема в Чернівцях, Луцьку та Рівному.